Яким повинно бути самоврядування на місцях і яка відповідальність покладається на структури органів влади, що сьогодні формуються? Ці та інші питання чи не найбільш актуальні, зважаючи на ситуацію, що склалася в Україні. Відповіді на ці питання шукають депутати, громадські активісти, зрештою усі небайдужі жителі краю.
Народна рада і виконавчий комітет уже не потрібні. Так вважає голова обласної ради Василь Скрипничук. Він каже, що новопризначений голова облдержадміністрації візьме на себе всі повноваження народного виконкому.
Завтра, післязавтра тут буде голова державної адміністрації або виконуючий його обов'язки, який, власне, змушений буде брати на себе повноваження виконавчої влади і не треба буде формувати жодних виконкомів.
Ці слова підтверджують і політологи, кажуть, що у народній владі немає доцільності.
І Народна Рада, і, власне, виконавчий комітет – це були своєрідні кроки по створенню органів, які б могли перезавантажити систему влади, власне, в революційній ситуації. Тобто, якщо зараз ми спостерігаємо те, що фактично процес певною мірою стабілізується і країна поступово повертається в правове русло, так, і вступила вже в дію Конституція дві тисячі четвертого року, оскільки депутати до неї повернулися, то, відповідно, доцільності безпосередньо в саме таких органах на даний час немає.
Ініціатори створення Народної ради та виконавчого комітету кажуть, що зараз потрібно зосередитись на люстрації чинних держслужбовців.
Справді, виконавчий комітет уже недоцільно створювати, однак, я думаю, зараз найважливішим є завданням – це люстрація всіх чиновників, які є зараз при владі.
Нам потрібно, якщо не братися за справу самим, то як мінімум контролювати, щоб ця влада не могла е, зробити те саме, що робила попередня влада.
За словами штабу студентського спротиву, їхня організація триватиме ще тиждень. Пізніше зміниться формат, але молодь розходитися не буде. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.